Показать! А? Показать вам папу, що таке папа, пацани лежать.
Це відео днями поширилося у мережі. На ньому видно, як житомирянин у цивільному агресивно поводиться із працівником Т Ц К, кричить і навіть б'є. Позивний працівника Т Ц К – Бабай. Чоловік служив у стрілецькій роті, потім в аеророзвідці, а наостанок був і ударним пілотом. Через поранення та статус обмежено придатний захисника перевели до роти охорони у Житомирі.
Ми не по своїй волі верталися оттуда, в той час всі хлопці хотіли залишатися. Е, Залишатися хотіли із-за того, що в нас були наші друзі, наші побратими. Я навіть не знаю ті емоції, як виразити, які тоді були. Ну, ми прощалися з сльозами на очах, бо знали, що деяких з них ми не зустрінемо більше.
Зараз він разом з іншими військовими сповіщають населення про необхідність стати на облік у Т Ц К.
Ми просто підходимо до людини, запитуємо, чи вона була в Т Ц К, чи вона стоїть на обліку. Ну, багато в нас хто не стоїть на обліку ще там з п'ятнадцятого року.
Бабай розповідає, того дня вони просто йшли повз чоловіка, не зупиняли його. Але той все ж почав агресивно нападати на них.
Ми йшли мимо нього, він почав до нас нецензурно виражатися, кричати там. Я зупинився так, ну, як до мене звертаються. Мало ли що людина хотіла. Я звернувся, що ну, от, будь тихіше, будь людиною, на що ти так себе поводиш? На що людина відреагувала ще хуже?
Військовий каже, наразі дев'яносто п'ять відсотків працівників Т Ц К – це солдати, виведені із зони бойових дій. Тож таке ставлення оточуючих неприйнятне.
Чому, коли почалась війна, всі люди бігли в Т Ц К? Чому відносились до форми як до чогось героїчного? А зараз взагалі люди втратили повагу до військових. Всі люди зараз думають, от іде військовий, звичайний. Він не з Т Ц К, але люди думають так. Вони його жахаються. Чому так відносяться до солдатів? Ніхто не хоче слухати, де ти був і хто ти був до цього. Тепер ти ТЦКшник.